Поліцейські на вокзалі – особлива каста правоохоронців. Тут сама атмосфера кого завгодно перетворить на перевертня. Схоже, у черговій частині львівських залізничних воріт зібралися ще ті колеги. Вони грабували подорожувальників просто у своєму кабінеті.
Отримання неправомірної вигоди, застосування фізичного насильства до громадян, а також скоєння різного роду крадіжок. Суми були різні, від незначних сум до сум декілька тисяч євро.
Схема була відпрацьована на дванадцять балів. Дрібних хуліганів або п'яниць затримували за якесь порушення, а потім силою змушували вивертати кишені. У людей забирали все цінне, що було.
Було встановлено майже два десятки таких епізодів. Було проведено ще тринадцять санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів, де було виявлено і вилучено чимала сума грошей у вітчизняній та іноземній валюті, майже чотири десятки мобільних телефонів, холодна зброя, вогнепальна зброя, в тому числі і ручний противотанковий гранатомет «Муха».
На банду вокзальних копів люди скаржилися вже давно. Стежити ж за ними внутрішня безпека почала у жовтні дві тисячі шістнадцятого. Щойно зібрали всі докази, трьох копів спіймали на гарячому. Вони саме вимагали хабара у двох п'яних подорожувальників.
Для них це була несподіванка, вони себе досить вільно почували і зрозуміло, що з самого затримання вони не чекали. Хоча, знову ж таки, наголошую, що певний спротив, особливо від одного з працівників, був.
Трьом поліцейським уже оголосили підозру. На лаві підсудних вони чекають на запобіжний захід. Сказати їм нічого.
Відмовляюсь давати показання.
Тобто навіть ви зараз нічого не хочете сказати?
Я відмовляюсь давати будь-які показання.
Олександра – мати підозрюваного поліцейського. Жінка переконана, її син і мухи не образить, не те, щоб гроші в людей відбирати.
Він мене доглядав і доглядає далі. І я не можу такого навіть собі уявити, що то таке могло бути. То тільки якась підстава. І до сих пір не вірю, що то таке могло бути. Не може таке бути. У мене дитина не так вихована, щоб то, тим займатися.
Але суд більше вірить прокуратурі. Усіх підозрюваних залишають у СІЗО на два місяці, аби вони не мали можливості впливати на слідство та свідків.
Суд приходить до висновку про необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Підстав для визначення розміру застави суд не вбачає.
Троє затриманих копів – це тільки верхівка айсбергу, впевнені у службі внутрішньої безпеки. До грабунків на вокзалі можуть бути причетні як мінімум п'ятнадцятеро правоохоронців, і кожному з них зараз світить до десяти років в'язниці.